Міністерство оборони Польщі погодилося надіслати додаткові війська на кордон із Білоруссю після запиту голови прикордонної служби Томаша Праги, заявив міністр оборони цієї країни Маріуш Блащак, повідомляє Польське агентство новин. Тисяча військових прибудуть вже скоро. Нагадаємо, це відбувається через міграційний тиск, адже до білорусько-польського кордону прибувають мігранти з більш ніж сорока країн світу. У Міністерстві внутрішніх справ Польщі переконані, що всю процедуру нелегального перетину кордону організовують та контролюють білоруські служби. Крім того, першого серпня Міноборони Польщі заявило, що два білоруські вертольоти порушили повітряний простір держави. Мінськ це заперечує. Після цього поляки перекинули до кордону з Республікою Білорусь бойові гвинтокрили двох бригад польської армії. Ще одна причина, чому в Польщі стали посилювати кордон з Білоруссю, це перебування найманців угрупування П В К Вагнера, колишнього поплічника Путіна Євгена Пригожина. Наразі на кордоні з Білоруссю служать дві тисячі польських військовослужбовців, уточнює агенція новин Польщі.